Так, всім вітання. Сьогодні у нас, ну так, уже під вечір. Прийшли не всі запчасті, не всі того, що ми заказали лишній валік. Оцей валік. Лишній чого, спитаєте, а то, що <clears throat> може мене якийсь продаван дивиться, то якщо заказують вал, ну, у мене так вийшло, що в мене був не той номер указаний в замовленні. І, ну, понятно, да? То есть продавець не міг до мене дозвонитися. Ну, раз ти не можеш до мене дозвонитися, значить, ну, можна так предположити, що замовлення не в силі, правда? Ну, чи там, я не знаю, десь, блядь, кудись улетів на Марс, чи що, ну, мене нема, коротше. Ну, людина бере мовчки, відправляє і без, без задніх мислей. Ну, можна сказати, що це мій про, про, провтик. Ну, по більшій часті це продаван. Е, проходить день-два, бачу, ніхто не дзвонить. Думаю, ну, не перший раз така фігня. Заказую ще один вал. Заказую ще один вал в другого продавана. Ну, там я, звичайно, що вводю. Ну, там уже вводю правильний номер. Коротше, цей приїжджає, а той виїжджає. Ну, вже верніше на півпути, по півпуті. Ну і що? Буде у нас два вала скоро. Один приїхав, той ми вже заберемо, бо некрасиво вийшло. Буде на запаску. Нам лишилося ще точнуть пальчик сюди і наклепати ленту. І зробити луночку під цей, бо це комбайновський вал, він не має той луночки. Тут скручено вже все. Приїхав фільтрок. Приїхав отакий фільтрок. Густо набитий, ну, більш-менш. Фільтрок. Це ми помиємо. Шла. І що? Ми вже встигли її витягнути знову. Знову чого? Болтик готовий. Витягнути забули чого. Ну, хто знає, той побачив вже. Верніше наоборот. Ну то, в принципі, таке. Витягнули ми не зря. Того, що, того, що ми бачимо, воно <clears throat> валіка бачимо. Валік. І ми бачимо, скільки подшипник заліз туди, да? І ми можемо предположити, можемо предположити, що він потім з часом залізе, може, може залізти всередину подшипника і там тих на око пів сантима і шліців, і шліців ось тут вилізе. Ну, улавлюєте, да?
То есть нам надо туди якусь збацать шайобочку, щоб <clears throat> вал хоча б так з мілімчиком хоча б сидів там зазорчиком. Ну не отако, як ми бачимо. Трошечки забагато. Правда? Ну і крутнем болти, бо ми їх не всунули туди. Ну а по коробці вже бачимо все скліщене. Все скліщене. Накинули, який був насосик під рукою. Ну він геть ніякий. Тупо ця сторона одна гаряча, та геть, геть, ну абсолютно холодна. Щось не те його. Ну він робить. Запустили моторчик, почали тикати е- діапазони і втикнули на перву, і він на холостом заглох. Думали, що вже щось намутили. Ну, не исключено ще. Но на трьох циліндрах він пихтів. Запустили ще раз. Трошечки були на газульки. І він почав там тикати. Сперва завели було там сльози. чотири держало. Е, накрутили, піднялось до дев'яти. Заглушили, завели, знову чотири. Викрутили, закрутили, дьорнуло до дев'яти. Надо буде зараз скинути цей клапан. Подивитися, що не так. Бо батя каже, що вони бувають проблемні. Викручуєш, ну, чотири держить він там, три-чотири кілограма. Викрутив. Починаєш закручувати, піднімається. Заглушив, тройка. Викрутив. Ну, коротше, щось з ним не те його. Но фішка в тому, що от є комплектик, якийсь є отакий. У нього ще якийсь тут. Ми ще не розкидували його. Щось там у нього є. Ну він не такий трошечки. Коротше, не хоче він на трьох циліндрах робити. Це геть уже, ну, рука не терпе. А це абсолютно, абсолютно холоднющий. Геть. Даже не теплий, даже не літній. А як був холодний, так і лишив. Ну нам поки що що? Нам поки що треба щас Це последствия цей заміни клапана, а не той, який треба. Значить, нам щас треба. Що наше давлення держить? Нам треба ще ще раз завести, подивитися, чи він знову підніме на, ну, то, що було. Бо вижимний виляє трохи. Ми його не регулювали ще, так що аж аж. Коротше, що ми бачимо? Вроде бы все нормально. Вроде бы все підскакує і держить даже. Давление. Короче, сьогодні все равно будемо, якщо все получится, будемо обезжиривать. І заду... Ну, тут ми цікаво нічого не побачимо. Фільтр як фільтр поки що. А тут трошки цікавіше. Трошечки там б'є золотої стружки. Там не знаю, що цікаво. Короче, надо мыть. Вимиємо. Будемо назад все піхати. Тоже провіряє, дивиться, з чого начать. Що там, кітка? Щось знайшла? Ні? Я теж не знаю, за що братися. За все треба братися. Мучили, мучили, но не домучили. Що? Тут нема, в принципі, з чого починати. Як то кажуть, що бач, ти крутиш.